Дня. Сьогодні R X D Garage, і ми відзнімаємо другу частину побудови нашого автомобіля для drift. Значить, нагадаю, це B M W E тридцять шість з мотором L S три. Значить, сьогоднішня частина буде про систему охолодження. Значить, більш детально буду показувати і пояснювати, як ми побудували цю систему і чого ми її так зробили. Значить, як ви бачите, використана в системі використана оригінальна помпа, яка має бути по заводу на цьому моторі. Вона виконує функцію прокачки антифризу у нас, але помпи в системі дві. Значить, ця помпа в нас має з мотора видавити антифриз, значить, і подати його до радіатора, який знаходиться в багажнику. Зараз ми більш детальніше пройдемося по системі. Як ви бачите, вона <clears throat> в ній в ній переднє розположення радіатора не використовується, так як воно не є ефективним. Радіатор перенесений в задню частину автомобіля, тобто в багажний відсік. Використана трубка нержавіюча сталь, зварена аргоном. Значить, тридцять восьмий діаметр має трубка, півтори, півтора міліметра стінка трубки. Значить, всі, всі з'єднання на підсилених хомутах і е, з'єднано за рахунок еластичного силікону, для того, щоб система мала можливість грати, плюс е, гасити вібрацію від того, що трубки жорстко будуть закріплені, то щоб воно трошки мало, е, мало як відігравати, щоб воно не стукало і не создавало вібрацію, тобто не ламало систему. Значить, як ви бачите, система <clears throat> має два контури, тобто контур подачі і контур, по якому повертається антифриз назад до мотора. Значить, трубки йдуть по дніщу, значить, і піднімаються на, на силіконових з'єднаннях, піднімаються, заходять в е, кузов, е, через кузов автомобіля, проходять до радіатора. Зараз ми піднімемося до радіатора і побачимо, як ця система виглядає там. Значить, як ви бачите, <clears throat> в нашій системі знаходяться дві помпи. Ось інша доповна, е, допоміжна помпа стоїть. Значить, про, е, прокачує вона сто п'ятдесят літрів на годину.
Отак виглядає система. Значить, це система е, канал подачі. Значить, прийшов радіатор. Радіатор використаний з B M W E п'ятдесят три е, з ікс п'ять. Значить, до нього доварені більші алюмінієві банки для збільшення об'єму прокачуваної рідини. Значить, е, маємо систему на шістнадцять, орієнтовно шістнадцять-вісімнадцять літрів десь у нас заходить в саму систему, повністю заправлено. Значить, так само все використано на нержавіючій трубці, півтора стінка, тридцять вісім е, розмір е, труби. Значить, помпа буде підключатися безпосередньо на мозги EcuMaster, які будуть, які будуть включати її так само, як і включати е, вентилятори охолодження. Значить, перемістилися ми в багажний відсік автомобіля. Як бачите, він не використовує, використовується тепер тільки для спортивних цілей. Значить, до радіатора була зроблена така ніша під вентилятори. Два великих вентилятора Slim встановлені. Значить, вони і будуть відповідати в нас за, скажімо так, витяжку гарячого повітря через соти з радіатора. Тобто рухається повітря в цю сторону, тобто виганяє з, бере условно з заднього скла, підтягує повітря і випускає через цей вентилятор, випускає в сторону бака і двох бокових вирізаних ніж, через які буде виходити гаряче повітря від радіатора. Значить, саме цікаве по системі охолодження, така є особливість в БМВшних системах. Встановлюються дві кришки з, е, з тиском в системі охолодження або один і чотири, або два нуль. Тобто один і чотири бара і, і два бара буде підтримувати постійне, постійний тиск в системі, буде підтримувати, якщо система буде построєна на стандартних компонентах від B M W. В нашому випадку взята, значить, горловина від е, японського автомобіля, переварена до нашої системи, буде мати бачок, в який буде скидуватися лишній антифріз. Значить, і маємо е, пробку е, з японських автомобілів, значить, один і один. Тобто ми понижаємо тиск в системі для того, щоб система встигала прокачувати і охолоджувати. <clears throat> Чого так зроблено? Для того, щоб на великому тиску система постійно не працювала, тому що вона не буде встигати охолоджуватися на більшому тиску, більший ризик підтікання, протікання, е, Так само може бути там зрив пробки чи патрубка, тобто на малому, на малому тиску працює система краще, охолоджується краще за рахунок двох е, помп. Будемо мати фору на прокачки такого великого, е, такої великої кількості антифризу по системі. Тобто будемо підтримувати робочу температуру мотора в районі дев'яносто два дев'яносто п'ять градусів, щоб максимально ефективно працювала і система охолодження, і мотор знаходився в робочій температурі. На цьому все. Ми закінчили огляд е, системи охолодження. Якщо якісь є запитання, будь ласка, все в коменти. Наступна серія наша буде е, сформована, і ми поговоримо про е, систему подачі пального е, на мотор. Вона у нас так само зроблена кастомна, зроблена на правильних компонентах і е, буде доволі таки цікаво. Всім до побачення.